Він ішов на Голгофу, Творець відкупити, син Божий. Хрест важкий на плечах, з ран глибоких струмилася кров. Він вид спотворений, сам на себе не був схожий, як ягня на заколення, тихо, Смирено ішов, не за власні провиди, за гріх і вину всього людства так страждав і томився Господь. За тебе і мене ми достойні були тої смерті всі, замість Ісуса. Нас та кара чекала, а Він її взяв на себе. Як знущались жорстоко, як били, в обличчя плювали, Він терпів всі побої, насмішки, удари кнута, Убивали того, чиї руки людей рятували, хтось ціляв, воскрешав і робив всім добро, просто так, слух глухим повертав, і сліпим дарував всім прозріння, прокаженим очищення, зцілення мертвим життя. Співчуттям він відносився чуйно до свого творіння. А вони засудили на смерть його на розп'яті. Зла юрба скажаніва, ненависть їм душі скувала, а Господь все терпів, як винили його, він мовчав, його очі любов'ю й теплом у тіниті палали, бо ж дивився на мучителів злізних і все їм прощав. Дивна Божа любов, самовіддана, сильна жертовна. Бог заради людини віддав свого сина на хрест, врятував нас від згуби, простив всі гріхи безумовно і готує нам місце у чистій, блакиті небес. А ми і досі йому, йому завдаємо нестерпного бою. Досі цвяхи вбиваємо в руки і ноги святі, коли чинимо гріх, коли скаржимось часто на долю, не цінуючи те, що він дав нам у цьому житті, кожен вчинок негідний, чи слово пусте, навіть думка можуть ранити спас. Тому будь інтимні всіх час, бо буде дивиться. Як діти грішать для Христа справжня мука, стережімось лукавого, Він возвести хоче нас. Нині спомен господніх страждань, на столі хліб і чаша, символ плоті і крові, що нам на Голгофі втекла. Святитись потрібно, щоб чиста була совість наша, щоб участь в вечері в Господні достойна була, то є заповідь Божа. Тому готуватися завчасно нам потрібно до неї і бути в молитві й постіль, розмишляти муки Христові, про дні оці страсні, не на осуд собі їсти хліб і винопить тоді. Піднімемося думками своїми на гору Голгофу, де між небом і землею розп'ятий син Божий весіл. Припадім до Христа і прощення просім знову і знову, щоб провини всі наші хиби спасити простив. Бачить він наше серце, коли воно кається щиро, і в любові своїй руку милості ще простягає. Дай вам, Боже, усім, повсякчас жити в мирі і зустрітися з ним, як життя закінчиться за мене. Амінь.